Які поступили так чи інакше. Прошу задуматись, і є метод відкликання депутатів. Сьогодні влада, і прописано це в Конституції, за народом. А що виходить? Влада за ними? Ні, прошу підтримати і задуматись над відкликанням депутатів. Ми поможемо вам, якщо народ буде за і прийде до такого рішення. Дякую за увагу.
Так, а зараз хвилиночку, чуєте мене? А зараз хвилиночку уваги. Перед вами стоїть депутат Тернопільської міської ради, яка буде на сесії подавати питання для того, щоб включити це питання в порядок денний Тернопільської міської сесії. Карпишин Наталя Іванівна. Вона за нас. Аплодуємо їй. Надаю їй слово для того, щоб вона сказала.
Якщо ви залишите це все, вас відберуть сьогодні гаражі, а завтра можуть відібрати щось інше. Стійте, владу треба виховувати. Це влада наша, обрана вами. Ви маєте їй показати, як минулих років вони захищали вас і чому не захищають сьогодні, чому вас виганяють з комісій, чому вам не дають документи, чому створюють якісь нові кооперативи, незрозумілі, з незрозумілими власниками і членами кооперативів, які розколюють вас як кооператив. Чим більше вас буде, тим, звичайно, що питання буде стояти, звичайно, що серйозніше. Є депутати, які підтримують, є депутати, які розуміють всю ситуацію. Тому стійте до останнього, до останнього, до результату, тому що інакше ви цього питання не виберете.
Слава депутату Карпишин! Слава! Слава! За які проекти, за які рішення, коли голосуєте за одне, а приймається зовсім інше. Знову ж таки, була створена комісія, на жаль, комісія не працює, точніше так, було одне зібрання по нашому питанню, але в подальшому комісія не працює. Ми хочемо одного простого, самого елементарного, щоб ви дослухалися до волі народу, щоб ви зробили то, що по закону. Ми не хочемо, щоб ви не робили то, що не по закону. Ми тоді пропонували вам створити комісію з визначення юридичних підстав для передачі земельної ділянки. Чому ви це питання не прийняли? Зараз хтось один хай прийде мені і скаже, що це було нерозумна пропозиція. Адже будемо покласти руку на серце, ви депутати, але не кожен з вас має юридичну освіту. І тому я пропонував створити комісію, щоб комісія визначила юридичні аспекти наших вимог. І після цього ці юридичні аспекти представити вам, шановним депутатам. Цього не було зроблено. Сьогодні ми вносимо рішення завдяки депутату Наталії Іванівні. Но, на жаль, це рішення ви не проголосуєте, на жаль, цей проект рішення ви не голосуєте, ви не розумієте, що ви відкидаєте, за що ви голосуєте. Адже ми підтримуємо нашого голову в тому питанні, що він зобов'язав, щоб була створена комісія. Але перша пропозиція.
Хай дадуть нам, простим людям, відповідь, хто сфальсифікував на папері рішення СЕС Тернопільської міської ради, то, що було попереднє. Певна купка людей.
Ми вам дякуємо. Побудьте, прийдіть нам, будь ласка, до місця для Одну секунду. Засідання веде головуючий, а не всі, кому хочеться. Значить, по-перше, кожна сесія записується в постійному живому режимі. Всі питання, які озвучуються на сесію, ставляться на голосування, йде автоматичний запис. Якщо сьогодні хтось має будь-які зауваження або звинувачення про те, що проголосовано не те, що говорилося, ви можете запросто взяти запис сесії і порівняти з тим рішенням, яке прийнято. Це перше питання. Дозвольте, я закінчу. Потім будете свої питання всі задавати.
Рішення сфальсифіковано.
На сьогоднішній день жодного запису, жодного запиту на рахунок цього не було і не існує. Крім того, сьогодні є створена і діє спеціальна депутатська комісія, до складу якої пішли представники всіх фракцій, до складу якої війшли представники виконавчого комітету, війшли депутати, які сьогодні вносять свої пропозиції. А де ж була активність під час місяця, поки ми дали можливість їм працювати? Давайте ми зараз заслухаємо голову комісії, хай він доповість, які результати. Прошу вас, Володимир.
Певна купка людей.
Ми вам дякуємо. Побудьте, прийдіть нам, будь ласка, до місця для Одну секунду. Засідання веде головуючий, а не всі, кому хочеться. Значить, по-перше, кожна сесія записується в постійному живому режимі. Всі питання, які озвучуються на сесію, ставляться на голосування, йде автоматичний запис. Якщо сьогодні хтось має будь-які зауваження або звинувачення про те, що проголосовано не те, що говорилося, ви можете запросто взяти запис сесії і порівняти з тим рішенням, яке прийнято. Це перше питання. Дозвольте, я закінчу. Потім будете свої питання всі задавати.
Рішення сфальсифіковано.
На сьогоднішній день жодного запису, жодного запиту на рахунок цього не було і не існує. Крім того, сьогодні є створена і діє спеціальна депутатська комісія, до складу якої пішли представники всіх фракцій, до складу якої війшли представники виконавчого комітету, війшли депутати, які сьогодні вносять свої пропозиції. А де ж була активність під час місяця, поки ми дали можливість їм працювати? Давайте ми зараз заслухаємо голову комісії, хай він доповість, які результати. Прошу вас, Володимир.
Була створена комісія з метою дотримання прав та інтересів громадян, користувачів існуючих гаражів за адресою вулиці Текстильна, до якої ввійшли представники всіх фракцій. Комісії відбулось засідання комісії. На комісії одне засідання, на якому ми розглянули всі відповіді. Ми знаємо, що є два вже кооперативи створених, які одні і ті ж самі вимоги виставляють до міської ради передати відповідну земельну ділянку.
Комісія одноголосно прийняла рішення, одноголосно, не приймати жодних рішень, доки не буде висновків правоохоронних органів на звернення Тернопільської міської ради. На даний момент вже надійшов один висновок від Служби безпеки України. Якщо, Сергій Віталійович, можна, я зачитаю.
Будь ласка.
Повідомляємо, що інформація, викладена у листі Тернопільської міської ради номер такий-то від такого-то щодо можливих неправомірних дій з боку невстановлених осіб під час збору коштів з користувачів гаражів за адресою міста Тернопіль, вулиця Текстильна, 28, уважно розглянута. Проведеними пошуковими заходами встановлено, що збір коштів з користувачів гаражів проводився представниками обслуговуючого кооперативу «Аляска Авто». Враховуючи те, що в діях представників обслуговуючого кооперативу «Аляска Авто» вбачаються ознаки злочинів, передбачених статтею 190 Кримінального кодексу України, матеріали для перевірки направлені в органи МВС України.